Зараз знаходжусь на вулиці Небесної Сотні у Чернівцях. А це діагностичний центр. Тут кожний е, може обстежитись безкоштовно, е, здати аналізи, е, зробити УЗІ, М Р Т. Ви можете сюди приїхати, обстежитись. Но для цього потрібно електронне направлення від е, вашого лікаря. В общем, приємно мене дивують Чернівці, що є такий у них обласний діагностичний центр. А, такі процедури, як УЗІ, е, треба ждати чергу. Ждати чергу два місяці. А якщо ви переселенець, приїхали з другого міста, вас запишуть через два-три тижні. Треба терміново, тоді е, це платна процедура, але вона в два рази дешевше, ніж у приватній клініці. Не хворійте, бережіть себе, зателефонуйте своїм батькам. Всього вам найкращого.